Я в ваших відео також чула таке поняття, як погані сперматозоїди.
Угу.
Давайте розшифруємо, ну, в чому ця їхня поганість виражається.
В тому, що вони, якщо простими словами, це якість самого сперматозоїду. Порушення рухливості, може бути він в будові якийсь нестандартний, не такий, як потрібно, з двома головками, з двома хвостиками. Генетично ми вже не говоримо, бо ви запросите генетика, він вам там далі все розкаже.
Угу.
І елементарно, якщо є порушення температурного режиму, як варикоцелі,
Угу.
то сперматозоїди вони будуть погані. І якість цього сперматозоїду не дасть можливість завагітніти парі і мати дитину.
Ми якось можемо перевірити цей показник?
Да, підіть, здайте спермограму. Йдете в лабораторію, 2-3 дні статевого спокою, без сексу, мастурбації, йдете в лабораторію, здаєте в неї спермограми для себе, для початку. Ну, от, коли ви останній раз здавали?
Ніколи.
Ну, тобто задайтесь собі питанням, чи ви можете мати взагалом дитину, просто для себе. Підіть в лабораторію і здайте аналіз. Але якщо пара не може мати дітей більше одного року, то тоді задавайтесь питанням і треба звертатись до уролога, до гінеколога, тому що коли от хлопці теж пишуть мені там чи записуються на консультацію, ми от живемо відкритим статевим життям, кажу, скільки? Ну, 2 місяці. Я з рейсу приїжджаю, <clears throat> а півроку не живе. Кажу, хорошо, а як часто статеве життя? Ну, там раз в тиждень. І кажу, в чому суть питання? Ми не можемо завагітніти. Для того, щоб завагітніти, регулярне статеве життя, а вже якщо ви розумієте, що більше року це не виходить, то до року бажано здати спермограму, подивитись, чи нормально вона там, а якщо ні, то вже йти лікувати.
Угу.